Тарас Григорович – поет-інтернаціоналіст, адже він своїми творами боровся проти царського поневолення не лише українського, але й інших народів. Ми, літератори Сумщини, до цієї події підготували альманах, п'ятий випуск «Українська хвиля», який відбудеться найближчим часом.
Тарас Шевченко – це посланець небес, а його Кобзар – це Біблія для кожного українця, де можна знайти відповіді на всі питання вчорашнього дня і сучасності. Ви знаєте, що Шевченко тричі був у Глухові. Він перша подорож 1844 року, отак він їхав через Глухів, потім 1845 року повертався, 1859 року знову останнє місто, де був Тарас Григорович, це був Глухів. Від'їжджав він звідси дуже сумним і невеселим, передчуваючи, що це остання його буде поїздка в Україну. Треба сказати, що смерті нема, що три подорожі Шевченко здійснив за життя і тричі, коли він, скажімо, став уже пророком для нас, світочем, третю подорож він звершує сьогодні на висоті пташиного польоту і дивиться на нас. Дивиться, чи зможемо ми подолати всі ті труднощі, які стали на сьогодні, коли він говорив: «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в степу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». На сьогоднішній день ми зверталися до обласної ради з тим, щоб пам'ятник нам подарували, який є у Сумах, прекрасний пам'ятник Шевченка, пам'ятник. А найголовніше, там, де молився Шевченко у Миколаївському храмі, великими літерами ми повинні написати слова, священні слова Тараса, які він проголосив, і кожен повинен носити їх в серці.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Слава Україні!
Героям слава!
14 травня за новим стилем труна прибула до Глухова, стояла в Миколаївському храмі, там переночували і на ранок виїхали на Київ. А ось тут стояв храм Різдва Пресвятої Богородиці. В 29-му році радянська влада його знищила. І от священник цього храму, Євдоким Григорович Матвієвський, вивів прихожан Синявки і Верігіна, зупинив тут цей похід і прямо під відкритим небом провів літургійну службу. Для того, щоб починалася літургійна служба, хто православний, як то кажуть, по-справжньому, той знає, священник повинен розкрити свій антимінс, ту відштамповану на тканині ікону, яка відкритою символізує зшестя Духа Святого в це місце. Розклавши цей антимінс на труні з Шевченком, він перетворив його в жертовник алтарний, цю місцевість в алтар, а всесвіт в храм Божий. І це було саме тут. Більше це, наскільки я знаю, ніде більше не повторювалося. Ну, потім цього храму не стало. Єдине, чого я не знаю, а яку малоросійську колегію шукав Тарас Шевченко? Другу чи першу? Бо таємні підвали канцелярії могли бути і там, на Ярмарковій площі. Там, де стояв палац Разумовського, там, де був канцелярський курінь України, тобто Кабінет міністрів. Катерина II наказала всі будівлі цієї площі знищити. Там стояв і храм Єлизавети і Захарія. Знищила Катерина II. 2 роки назад прийнято рішення роздати цю площу під забудову. Тобто там, де співала італійська опера в Глухові, де приймалися державотворчі рішення для України, тепер будуть стояти чиїсь гаражі, ну, а може, щось інше, не буду цитувати. Тобто, щоб ви розуміли, Тарас Шевченко – це знакова фігура і сьогодні.
Ви знаєте, мені вже восьмий десяток пішов, думаю, ну не доживу. От, ну, так, ходив, ну не доживу я до того. Дожив. Слава тобі, Господи. Дожив, побачив, що все-таки нація стрепенулась, схаменулась, ожили ми. Ота Небесна Сотня, вона зробила на другий день нас усіх іншими. Як би це кому хотілося чи не хотілося, ми стали іншими. Ми перестали боятися. Ми вичавили із себе страх.
Ми, українці, я вважаю, що ми нація героїв. Незважаючи на 360-річний бездержавницький період буття нації і гноблення її ворогами, незважаючи на те, що нас багато разів заганяли на прокрустове ложе, ми, українці, вижили. Ми зберегли, хоч і дуже пошарпані християнські вартості, і склали іспит на майбутнє. Колись виступав по телевізору один німець і каже, ось 2 дні назад, я, каже, не знаю, чи у нас знайшлося б 100 чоловік, які б пішли під пулі, просто так грудьми йшли б на пулі. Я, каже, не впевнений, що в Німеччині ці 100 чоловік знайшлося. А у нас вони знайшлися. Так що, я думаю, що майбутнє в Україні є, ми обов'язково переможемо. Путін зазнає поразки, причому такої поразки, що після цього Російська імперія почне розпадатись. Ну, я не пророк, але я відчуваю нутром, я давно це відчуваю, що так буде. Це його агонія. Чому він війська? Та тому, що дуже страшно, той Майдан може перекинутись на Московську площу Червону. І тоді росіяни зрозуміють, там же страшна дезінформація, вони ж нічого ті люди не знають. Є у мене впевненість у тому, що ми вистоїмо, що якщо треба буде, то отам у Заруцькому, якщо б мені, звичайно, дали
Дамо. Я дам.
відповідну пушку, щоб танк мог пробити, то в Заруцькому там на містку я його не пропущу, не пройде він. Так що захисники у вас є, не падайте духом.
Браво!
Ну, можна багато чого казати. Так, я скажу під кінець дуже просто. Наберіться терпіння. Наше керівництво, я вважаю, наш прем'єр-міністр Яценюк, Верховна Рада поки що роблять все правильно.
Да, молодцы.
Інша справа, нам хотілося б, щоб мені от кажуть, та от треба було б швидше, та от треба. Так як швидше?
Так попробуем, я не знаю, за что хвататься, бедным.
Президента нема, Верховної Ради не було, прем'єр-міністра нема.
Да.
Так як швидше?
Все разворовали,
Хто кому, ніхто ж нікому не підкорявся. Я думаю, що все правильно, давайте підтримувати своє керівництво.
Знаємо садок вишневий, Катерину і невмирущий заповіт. Шанує Кобзаря Вкраїна, і весь його шанує світ. З його співзвучні наші думи, хоч промайнули вже віки, та ще багато сліз і суму. Та ми уже не кріпаки, нам про майбутнє треба дбати, щоб було в душах, на столі, і буде син, і буде мати, і Україна на землі. Слава Україні!
Героям слава!
Коли 30 листопада я не чекав особисто, майже ніхто в Україні не чекав, Коли Беркут побив наших студентів. Десь на третій день народився такий вірш. Він називається «Ми Європа». Бастують студенти, всі на Майдан. Та влада приспала цю ходу, кинула Беркут і тисячі ран, і кров'ю скропили свободу. Світ причаївся, тут волі ріка, нащадки козацького роду, країна Шевченка, країна Франка, свободу, свободу народу, всім українцям планети Земля. Майдан за свободу, за віру, вітер свободи над нами кружля, несе всім надію і миру. Я люблю тебе, дивна перлина, моя дивна, замріяна Русь, це моя чарівна Україна, я до тебе душею горнусь. Слава Україні!
Люди, момент, 20 числа, іде розстріл. Оце Майдан, а там за 100 метрів стріляють снайпера. Цей снайпер міг переложити на декілька кутів своє дуло. І люди лягли. Тисячами йшли. Тобто показали, що ми смерті не боїмося. І я приїжджаю в Глухів, і що я бачу? Я бачу, що це бидло як було, блін. І воно є. Чому, я питаю у вас?
Образно кажучи, що сьогодні ми зібралися не заради політики, дійсно зібралися заради Кобзаря, генія нашого народу. Тому всіх хочу привітати, що сюди прийшли. І дійсно поважати, тому що дійсно в Глухові, скільки він тут був в Глухові, пам'ятника в Глухові досі немає.
Да, Леніну стоїть.
Таким шелестом лісів і величчю дубів шатрів, і горами в небесній сині, синам і донькам України вони змалюють добру путь. Слава
І живим, і ненародженим. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розривають. Схаменіться ж, недолюди, діти юродиві, подивіться на край тихий, на свою країну, полюбите щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте і не шукайте і на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Не дурійте самі себе, учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю. Все.
Слава Україні!
От звернути увагу на місце, де ми знаходимося. Нормальний пам'ятник, невеличкий п'ятачок землі, більш-менш чистий. І дорога до нього. П'ятачок чистий, а дорога сюди. Ну, можна назвати її дорогою до пам'ятника, до храму. Порито, бур'яни, якісь чагарники дикі. І наші політичні опоненти від чинної влади, я як людина, яка досить часто бував і мав справи з цією, да, у Глухові чинної влади, у Глухові, правильно сказано.
Чинної влади в Глухові.
Вони закидали наші демократично налаштовані громадськості, нашим патріотам. А они там собираются возле памятника, митингуют, а убрать силы у них нет, там четвертая школа работает. І в чомусь вони і праві. Вони, за великим рахунком, вони не праві, але все-таки вони використовують оцей момент. Так що це не моє прохання, це така пропозиція. Зробити все-таки, щоб вийти на суботник і навести лад, щоб це була дійсна дорога до цього пам'ятника. Це одне. І ще тут був ще один момент, на який, може, хтось або не звертав уваги, ну і це достатньо давно було. Колись глухівські патріоти, українські націоналісти, висадили отут алею прекрасних червоних дубів від того містка ось майже до пам'ятника. Ці дубки підросли за 5 років, вони такі були дуже дерева, місцеві жителі їм, ну, дуже любувалися, вони вабили око. І ось на мови таких сірих кардинальчиків у владі, це я точно знаю, ці дубки приїхав ЖЕК і зрізав. Ви уявляєте, які злопам'ятні гади, які там наші. Це була суто політична акція, але довести цього ніхто не міг. Я написав якусь статтю в газеті, мене за це клювали так таємно.
Так от, чи не час нам відновити цю нормальну алею і зробити там, вийти найближчим часом на суботник і показати, що ми не лише словом можемо підтримати наші ідеали, але можемо і справою довести цим, щоб цього ніхто нам не міг докинути, що ми, вибачте за слово, болтуни. Так що пропоную найближчим часом налагодитися погода, все-таки взяти шефство. Є підприємці, може є і кошти якісь вкласти, скинутися і зробити нормально оцю дорогу. Показати цим людям, що ми теж щось можемо зробити оцими руками. І це буде, як на мене, ну, дуже така дієва і дуже помітна всім шана нашому великому Кобзареві. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, мабуть, Богу так угодно було, щоб ось та наша правда, ось ця наша воля, поки якою ми ще боремось, що вона дійсно повинна була полита бути кров'ю героїв, наших поки що героїв. Я думаю, що, не дивлячись на те, що ми сьогодні бачимо, Україна переможе. Переможе наш народ, тому що люди, які дійсно вийшли і не побоялися подивитися смерті в очі, вони заслуговують на те, щоб ми тут, ті, хто живі, про це пам'ятали і зробили все, щоб наш народ жив в своїй хаті і своєю правдою. Слава Україні!
У 1654 році Богдан Хмельницький об'єднав Україну і Росію. І ми стали кріпаками. Уже береш газету, відкриваєш, і якийсь російський поміщик продає козу, корову і сім'ю українців. Не дійшло деяким людям і кажуть, розвалилась Російська імперія. Давайте, кажуть, вдруге об'єднаємося із російським народом. Тож були прокляті царі, а тепер же ж робітники і селяни Росії і України. Хіба ж вони вороги? Вдруге об'єдналися український і називалася ця країна Радянський Союз. Після цього було 22-й рік, 33-й рік, 47-й рік, голод, мільйони людей в Сибір. І саме найголовніше, знаходяться люди, які кажуть, давайте третій раз об'єднуватися. Це уже, ви знаєте, клінічна хвороба. Тому послухаємо слова Шевченка. В своїй хаті своя правда і сила і воля.
І сьогодні дуже справедливо згадати тих особистостей нашого міста сучасного часу. Нині вже нема. Це Вадим Раєвський, ми всі пам'ятаємо, який він був вболівальник за нашу Україну. Це я пам'ятаю, був такий підполковник Стецюк, якого, на жаль, нема вже серед нас. Але я ще з гордістю хочу сказати, Віктор Заїка стоїть.
Микола Гуриць, був такий Заремський, був такий національно великої свідомості Борисенко. Вони були в перших рядах, які робили ці дії. І як сьогодні прикро дивитися, коли на такі державні свята, а я завжди кажу, що наше місто – це маленьке блюдечко, ми всі друг друга знаємо. В перших рядах цих людей не ставлять, а йдуть люди, які вже більш-менш примазались до цих патріотичних дій. Це правда, це ми все бачимо, це щиро від серця.
Даже навіть не встиг підготуватись до цього заходу. Відслідковую події останні, і душа болить, і серце кров'ю обливається, як вони глумляться над нашими прикордонниками, як ідуть військом на нашу країну, на самих мирних, як самих мирних людей називають фашистами, розумієте? Ну це, як хтось сказав, це його агонія, що він пішов на такий безглуздий крок. Ну, що я скажу? Прочитаю Тараса Григоровича Шевченка, навіть кажу, не було часу і вивчити це. Думи мої думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попідкинуть сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й може й славу. Привітай же, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Спасибі, все буде добре, все буде добре.
Що робиться, то що вдерлися, це вже факт, і вони називають фашистами, самі не знаєш, кого вони називають. Вони ті самі ж і фашисти є. Ніхто не дозволяв нікому ступати на чужу територію, на чужу землю. От. А Шевченко об'єднав нас усіх, і росіян, і українців, і за кордоном його вірші читають, і він об'єднує. Він навчив нас бути революціонерами, навчив нас бути демократами. Чому його наші політики й боялися? Янукович його боявся, не дає читати його вірші. Не давав читати його вірші там, де було сказано про волю. Даже про волю, я не кажу вже, що заклики там до боротьби чи чогось, а за волю, де було сказано.
Я читаю Тараса Григоровича, а вона плаче, плаче, тому що вона із свого сирота була. Без батька і без матері, тоді війна до все було. Я її все читала. А тепер що це робиться? Ну, тепер йдуть, правда, що брат на брата. І що це тепер робиться? У мене, наприклад, вже не вистачає серця, наверное, скоро так чи розорветься, чи я не знаю. Я пойду на смерть завтра, сьогодні согласна. Убирайте банду. Банда геть!
Банда геть! Банда геть! Гоните, щоб я за своїх внуків пойду пешком, сколько мене хватить сили, столько буду пешком идти, но своїх внуков я и детей своих, что я ходила в школу ту четверту, вот так грязи по школьному переулку. Теперь, значит, что?
По воді ходили.
Тепер діти мої проходили вот так грязі. І до сих пор ніхто не бачить, ні бурлаки, ні мандраки, показати, ніхто не бачить нічого. Що робиться, а?
12 баллов.
І тут вже нарушення є, он, уже нема ж бар'єрів, тут уже хтось бере да собі кладе, вон там уже скоро кури розгребуть, наверное. Немає ніякого хазяїна тут, немає, я бачу, немає. Грязь як була, так і є. Пора вже братися за діло. І війни не треба нам війни, ми хочемо пожити. Пожити хочемо, щоб було мирно і спокійно, сонце на нас світило. І ми ходили в церкву, побольше людей ходило, щоб, понимаете, щоб таке було. Щоб наші діти, мені он учора несуть внуки картинки понарисовували, на, бабушка, читають мені, вони раді. А я плачу, сидю, що не сьогодні, завтра Янукович победить. Ловіть этих бандитов, гады, пускай отвечают за свои слова.
Так і зробимо, спасибі.
Спасибо.
Кликали.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!